Мої вітання, друзі. По багаточисленним пропозиціям, заявкам, типу проханням чи як там, вирішили сьогодні зняти відео. Тут як ми тут обустраюємося, то все. Що тут у нас росте, що не росте. От. Це такий огород у нас. Це у нас слива. Така, це біла слива. Нагрузилася вона, звісно, плодами хорошо в цьому році. О, ось які. От. Прийшлось ставити додаткові укріплення, щоб підтримати. Це город тут у нас такий, помідори. Щось прихворіли помідори треба. Чи що тут з ними? Треба буде розбиратися. Це салат такий тут, цибуля. Далі сині помідори там. Туди-сюди. П'яте, десяте, бараболя. Ну, що таке. У нас тут щастячко. Сьогодні пробував, копав бараболю. Десь з одного. О, це горіх. Такий сорт. Називається Карпатіка. Ну, росте. Росте, чекаємо. От. Тут два сорти бараболі. З цього краю два корчі викопав. Щось така мілка поки росте, вона пізніше чи що. А з тої сторони, якби тут по половинки, то з куща десь зважив, з одного куща десь було 1,5 кілограма. Ну, близько того. Ну, це такий собі показник непоганий, вона ще росте. Це школка у нас тут росте. Це горіх медвежий. Ну, росте, прививати будемо скоро. А це грецький горіх. От. Теж хорошо росте. Теж будемо прививати. А тут теж у нас город. Як у минулому році ми посадили тут огірки. Ось так. Підв'язали на канатики. Бурячок та ще росте. Та й отак. Це яблунька у нас тут. Звичайно. Не знаю, що. Щось там висить навіть, якісь плоди є. Що це? Якщо то, що ми думаємо, буде добре. А це яблунька та, що я прививав. Сорт хороший, цікавий. А це от горіх пекан.
От, він в цьому році вже більш-менш росте. Так. А це голубіка. Голубіка сорт Чандлер. Це наш Чандлер. Де не всі кущі загрузилися, а є такі кущі, що прямо дуже багато ягоди, ось як на цьому. І крупна, і багато. Ось як на цьому теж багато ягоди. І крупна буде, і багато, і на цьому, і на цьому. Далі кущі вже потрошки ягоди, небагато. Ну, нехай розвивається в цьому році. Більше розвиток буде. От ще. Ну, тут ягода є. Вона пізніше якось в два етапи цвіла. Голубіка. Да, це все сорт Чандлер. От і тут отакий кущик є, дуже крупна. В минулому році така була крупна одна ягідка. Перекрила навіть одну гривневу монету того старого зразка. Жовту. А це сорт називається вже Blue Gold. От. Дуже продуктивний сорт. Хто займається голубікою, ті напевне знають, що це за сорт. Він грузиться, ну, кожен рік грузиться он, і листя не видно. Стільки нагрузив он на себе. Я не дуже і хотів би, щоб вони сильно грузилися, але що ж ти будеш робити? Я і так їх обрізав. Дуже хорошо обрізав. Є багато ягоди. Вона і мілка подекуди. А декуди і крупна, хороша ягода. Ось як ця, наприклад. Гарна крупна ягода буде на цьому кущу. Але він гірше розвивається. От, тут далі. Отак от виглядає вниз наша хатина. Тут черешня біла. Файна, смачна, але ж вона виявилася смачною не тільки для нас, а ще й для шпаків. Щось вони облюбили ту ягоду.
О, дуже. Білу черешню вони взагалі не їли. Я такого. О, тут у нас пшеничка вон росте. Колоски такі. А тут уже блюкропчик дозріває, пару ягод. Це сорт блюкроп називається он. От. Раніше, чим Blue Gold і Чандлер визріває, да. Тут кущики такі вон рослі. Сподіваємося, вже наступного року тут щось буде. А тут ще он рядочок посадив. Гіркий перець посадив, ну, заодно помідори посадив, там ще кабачки ще посадив тут он. Може, хоч щось буде. Да. Ну, блюкроп він трошки молодший на рік, ніж ті два сорти. По цьому він і в минулому році там пару кущів, щось пару ягод дали. А в цьому році вже от, трошки вже побачимо ягідку. А це фундук. Вроді би як сорт шедевр, більше схоже на шедевр. Я його взагалі-то купляв як ось ці три саджанці. Купляв їх як два президента. І один шедевр. І якщо чесно, то я вже запутався, де у мене хто із них посаджений. Але я дивлюся так по листі, вони всі однакові. Або це шедевр скоріше. Бо минулого року отой середній саджанець, він навіть горішок дав, я знімав. А це вже привиті на медвежому. От щось якісь горішки вже є на них. Так, якісь горішки є ось. Ну, я не дуже хотів, щоб вони і були, бо. Але ж все одно. Було більше, я оставив. Так, щось хлорози у мене цей кущ. Я його підсилив. Залізом підсилив, так, підкормив його трошки, підтримав. Не знаю, що тут буде з ним далі, будемо дивитись. Цей теж щось хлорозив. Але вже відходив, вон вже нормальні листя на ньому пішли. В ріст пішов, тобто бачу, що він відійде.
Раніше. А ось це президент я брав із питомника в Чернівцях. Ну так заявили, так по листу я бачу, що це все-таки схоже на президент. Караманівський. Лист схожий, такий крупний. Лист, от це три кущика в мене воно. Я брав звідти. Такі от. Пішов у розвиток, я трошки його прорідив. Кущики маленькі, ну це друга вегетація у мене. Вони другий рік. Це по першому році фундуки у мене. Десь тут у мене. Що це? Гігант Гале? Ні, це Веба. Сорт Веба. От тут Гале. Гігант Гале. Оце. То йде, росте, йде в розвиток. Це Тонда Джифоні. Тонда Джифоні кущовий. А це вже й не пам'ятаю. А, це каталонський. Згадав, каталонський. Ну, у мене по схемі відмічено деякий сорт. Так, а це у нас обільний. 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 Обільний, а це саджанець називається знахідка. Це щось жовтий лист у нього пішов. Надо буде подивитись. Жовтий лист, щось йому не вистачає. Щось йому не вистачає. А то піщанський. Грецький горіх піщанський. Щось зупинився після того, як я прибрав три молодесенькі горішки, тут почали виростати. Я їх прибрав. А це сорт називається Дар Павленка. О, ще й конопля тут росте. Десь взялася. Ну, нам вона не треба. Так. Далі.
Там ще один піщанський. Далі от шедевр. Ну так він поки слабенько приживається, поки слабенько вегетує. Ну, я підтримку йому дав. Сподіваюся, що він піде в ріст. А там рядочок іде теж на ведмежому горісі. У мене привиті. Є трошки горіхів поставляв. Ну, таке чудо, от, наприклад. О, ось воно, таке чудо. О, краса. Красота яка. <laughs> Це Тонда. Тонда Ді Джифоні. А це теж із тої серії, але ж теж щось він хлорозив. Вже відійшов. Вже все в порядку. А тут насаджені ведмежі горішки. От, чотири рядочки. Через відстань 3 на 4 садив, ну не знаю, може, буду збільшувати відстань, коли буду залишати. Тут нема горішка, начебто. Але розвивається добре. Так. Буду через один оставляти, мабуть. І прививати хочу на місці. Подивитися, як вони будуть без полива себе відчувати. От просто на місці привити, щоб не пересаджувати іменно ведмежий горіх, бо він щось приживається от другий рік, так собі вони себе тут почувають. А, теж горішки є. О, який горішок крупний росте у Тонди. А тут щось помільче он є. А тут ще ось один, теж крупний такий, о, такий крупний. Навіть не знаю, чи це Тонда. Поплюски. Буду дивитися, вивчати. Поки що непонятно. <laughs> Да. Тут ще он, вони йдуть, розвиваються, їх доглянув трошки, відкоригував, бо лишні було, лишні гілки. Так, це від Міші Хустська бомба. Ця краще от розвивається, саджанець видно. Ну, більший саджанець просто. То менший саджанець, щось він хлорозив теж. Це ще одна хустська бомба. От. Красота. А це вже пішов у розвиток у нас.
Самий-самий крупний горішок. Всі фундуководи хочуть мати цей горіх. Ну, може, не всі, ну багато хто. Особливо в себе в маленьких господарствах. Кримський такий красавець. Ой. Так, а це його опилювач тих горішків. Керасунд називається опилювач. Керасунд. Без керасунда і трапезунда так собі скучно. Ну, отак от приблизно. Це груша. Тут у нас така груша. Це прививку я робив. От, померзли от на дички черешні. Спочатку пішли, пустили все. Одна вижила, звісно, от веточка. Пустила вон дві веточки, все росте. Черешня, біла черешня. Тут на дички. Тут ще от прививка теж черешня, теж на дички. Ну, тут краща ситуація. Вон, пустила три почки, всі три зразу крону роблять таку. Класична крона вийшла зразу, з першого разу. Тут персик он, я пересадив, гарний персик буде. Тут ця жовта черешня. Яблуки сорт не знаю, що це за сорт. Поки що вивчаю, дивлюся вже такі от. Це якісь яблуки. О, ось. Таке яблучко гарне. Ой, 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 ой. Та де ж то воно? А, от. От воно. Красивеньке таке. О. Що це за сорт, не знаю. Там ще на грушку прививку робив. Теж пішла. Тут от на дичку яблуні робив. Получилось, що в мене тут чотири прививки. І всі чотири пішли. Не знаю, чи здається, що і різні сорта. Оце точно інший сорт, чим цей. А ці два схожі. А, і це, здається, тут три сорти. Чотири черенка робив. Всі чотири прийнялись на яблуню. Це розочка тут росте. Це виноградник у нас. Відновлюємо. О, виноград такий.
Все відновлюється. Того року взагалі був такий, ну, занедбаний сильно був. Того року трошки він навіть винограду дав. В цьому році ще краща ситуація. Так що отак. А це дика груша. А на дику грушу вже привив таку хорошу грушу. Привив грушу. От вона прижилась груша. Ось ще одна. Ось ще одна прививка. Тут яблуня пішла, наче в ріст, і щось почало сохнути. Але бонусом у нас друга прививка яблуні. От вона. От прививочка. Пустила два пагони. І обидва прижилися. І добре в ріст пішли. Так що на груші маємо яблуню і маємо груші. Так що такий експеримент у нас. Будемо бачити, як вона буде давати нам плоди, то буде чудо. Так, а тут оці яблунчики, бочоночки. Я не знаю, як їх вони називаються. Не знаю їх назву. Буду дивитись, вивчати ситуацію. Але цей сорт я відновлюю. Відновлюю. Я ще обнаружив таку ж стару яблуню. І мені здається, що це різний сорт буде, інший сорт, точніше. О, такі. Вони ще тільки набирають, вони ще будуть. Я їх бачив уже. Пощасливилось мені одненьке яблуко бачити тут. Ще коли тут не ухожено все було. О, в траву впало. І за цей рахунок, що воно впало в траву, його ніхто не знайшов, а я знайшов. <laughs> Та й от я бачив, які вони насправді. Це ще одна яблуня у нас. О, теж загрузилося. Он. Стільки яблук. О. Це пізня яблуня. Сорт, як називається, я не знаю. Минулого року були на неї пару яблук. От. А тут ще одна яблуня. Теж вона пізня. Так, я обробив її, не знаю, щось листовертка якась була сильно. Покрутила і вже верхній лист вже нормально пішов розвиватися. Далі. А тут прийшлось теж підперти. Стільки загрузилось яблук. Схоже, не знаю, це сорт схожий на Джонатан. Чи це він, чи не він, не знаю. Будемо бачити. О, схожий. Будемо ще вивчати. Теж вон стільки яблук загрузилося. <laughs> Аж схилилась. Да. Там у нас дрова, сарайчики всякі, дрова, туди-сюди. Це малина у нас. Малина, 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 малина. От. Вже навіть достигає потихеньку. А це сорт горішка у нас теж. От росте горішок, називається сорт Овата. Крутий сорт. Чекаємо, поки виросте. Далі будемо прививати, розповсюджувати у себе. Такий сорт, він дуже цікавий. Так, це банька у нас літня. Вон, вода вже нагрілась. Будемо сьогодні купатись знов в літній баньці. Дуже чудово в неї купатися. О, а це виноград, он уже білий виноград. Не знаю, кажуть, що це зайбер білий. Можливо. Напевне, не знаю. Здається, це він, білий зайбер. Ну, будемо практикувати. Вино будемо робити. Все. Ну, в общем, так. Обійшли ми. Що вийшло, те вийшло. Покажу. Що не вийшло, покажемо наступного разу. Так що дякую за всім, хто це побачить, підтримає лайком, коментарем чи з чим ще. Чи просто підтримає. Так що таке. Дякую всім. До наступних разів. Бувайте здоровенькі. Ми працювати будемо далі, бо працювати є над чим. І переходити на більш серйозні плантації. Але ж треба спочатку пройти це все на своєму господарстві. От, відчути цей ритм, біоритм, відчути рослини. І тоді займатися от далі. Так виходить, що начебто от переселяв я там фундуки, не так далеко звідси, по прямої, може, 20 кілометрів. І земля начеб схожа. І то, і сьо, і там під горою, і тут так під горою начебто. Але щось вони, ті фундуки, там взагалі ніхто їх не доглядав. Дико собі там росли.
Я їх сюди трошки переселив, а вони тут хлорозять. Щось і не можуть вони тут призвичаїтись. Ну, будемо чекати на це, будемо допомагати їм. Ну, добре. Всім бажаю миру, а перемоги бажаю і миру. От. Ну, все добре.